Чи може бути запор, якщо людина не їсть рідкого? Зараз відповім, але ви спочатку не забудьте підписатися на наш канал, щоб не опускати найцікавіше про медицину. І так, дивіться, якщо ви не їсте рідкого або не їсте каш, це не обов'язково, що мусить бути запор. Може бути все і нормально, якщо ви п'єте достатню кількість води. Якщо ж у вас є незбалансований раціон харчування, наприклад, ви їсте багато м'яса, багато хліба, але не вживаєте овочів, це може бути більше запор. Також до запору приводить повільна перистальтика кишечника, а до неї приводить погана рухомість. Також може до сповільнення перистальтики приводити зниження функції щитовидної залози, також різні інші захворювання, наприклад, запальні процеси в кишечнику, поганий відтік жовчі.